Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. Про що тільки не йшла мова на моєму каналі, в тому числі і про найкращі хетчбеки до п'яти тисяч доларів на ринку України. Але я вирішив дещо розширити рамки, коли побачив, що тема популярна, тому сьогодні для вас найліпші хетчбеки від п'яти до десяти тисяч доларів. Погнали! Перш ніж почати, як і завжди, я хотів би дещо торкнутися критеріїв відбору, для того, щоб ви розуміли, що взагалі всі машини в рейтингу я розставив не з голови, а по певних параметрах, таких як надійність, вартість експлуатації, економічність, рівень комфорту, звичайно, безпека, також якість матеріалів та збірки, ну і дизайн. І всі ці оцінки я сплюсував, також вивів середнє арифметичне і вже до них додав також оцінку власників, бо взагалі вважаю, що цей критерій є найбільш об'єктивним. Також, друзі, що важливо сказати, тут будуть авто лише від дві тисячі дванадцятого року випуску, бо я вважаю, що вже за такий бюджет вибирати щось старше десяти років не дуже розумно. І знаєте, що найголовніше, машини не будуть отак чітко розставлені по ціні, тут будуть варіанти якісь кращі, якісь гірші, але загалом, звичайно, будемо рухатися в напрямку збільшення. В будь-якому випадку рекомендую дивитися відео повністю, для того, щоб можна було об'єктивно вибрати варіанти по душі, інтересам, бюджету. Тому сідайте, дивіться, буде цікаво. Той, хто ще не підписався на канал, робимо це прямо зараз. Ну і не забуваємо ставити лайк. Ну а тепер рушаємо. Десяте місце, як на мене, займає Hyundai ай тридцять від дві тисячі дванадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік випуску. По суті, це друге покоління, і з'явившись на ринку, ай тридцять миттєво зробив собі репутацію комфортної та безпроблемної автівки за відносно невеликий прайс. Друга генерація стала ще кращою, адже виробник усунув ряд невдалих рішень та збільшив кількість опцій, що стосуються комфорту. Тут, в залежності від версії, ви знайдете кондиціонер чи клімат-контроль, електрорегулювання сидінь та їх обігрів, купу дрібниць, що стосуються ергономіки, а також п'ять зірок з показників безпеки на краш-тесті Євро ен кап, де машина завоювала майже максимальну кількість балів з безпеки пасажирів та дітей в кріслах. Дизайн також відповідав потребам ринку того часу і навіть сьогодні виглядає актуально. Говорячи про гаму двигунів, виробник порадував економічними дизелями один і чотири та один і шість на дев'яносто, сто десять та сто двадцять вісім кінських сил, а також бензиновими двигунами від один і чотири до один і вісім. Топовий варіант давав сто п'ятдесят сил та динаміку в дев'ять секунд, що досить непогано для звичайного хетчбека. Керованість хоч і радує в різних умовах, але висота кліренсу не дозволяє вибратися на погану місцину. І Hyundai ай тридцять – це дещо краща альтернатива Kia Ceed, яка до того ж зарекомендувала себе вже роками.
Дев'яту стрічку займає ще більш популярний гість в нашій країні – Renault Megane третього покоління. Даний агрегат випускали з дві тисячі восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік, і сьогодні купити таку в залежності від року можна від шести до восьми тисяч доларів. Основна перевага Megane – це ергономіка, якій би позаздрив будь-хто, адже тут купа ніж, дрібних фішок та варіацій трансформації салону. До того ж, модель навіть в середній комплектації має непогану кількість опцій, як клімат, обігрів сидінь, дзеркал, лобового скла та інше. Якість матеріалів хоч і не радує вишуканістю, але збірка як треба, на порядок краще, ніж у Логана. Говорячи про технічну складову, машина надійна та безпроблемно до пробігу в двісті п'ятдесят, а подекуди й в триста тисяч. Основні двигуни в рестайлінгу від дві тисячі дванадцятого року – це дизельні агрегати один і п'ять, один і шість та два літри, що розвивають потужність у сто десять, сто тридцять та сто шістдесят кінських сил, а також бензинові один і шість та два літри, що дарують вам від ста до значних ста вісімдесяти коней під капотом. Дизелі будуть кращим вибором з урахуванням потужності та витрат палива від шести до восьми літрів у місті, але топовий бензиновий агрегат давав динаміку в менше дев'яти секунд до сотні. В Megane ви завжди знайдете те, що дійсно шукали в автомобілі, і будете задоволені його універсальністю та комфортом. А на восьму позицію я розмістив Seat Leon від дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску. Ця машинка стоїть на цій позиції не по ціні. Вартість подібних авто на ринку БУ від дев'яти тисяч доларів. А от тачка точно коштує кожної копійки, бо це справжня надійність, висока якість матеріалів та простор під будь-які потреби. Всередині з легкістю розмістяться п'ять пасажирів та речі на тижневу подорож. В машині є купа опцій, що стосуються комфорту, і клімат, і електрорегулювання сидінь з обігрівом, і навіть обігрів керма, що вкрай актуально в зимню пору. Говорити про безпеку особливо нема чого. П'ять зірок на краш-тесті Євро ен кап говорять самі за себе. Те саме можна сказати про дизайн, який виглядає сучасно і стильно навіть зараз. В машину додали нотки брутальності та агресії. Асортимент двигунів був великим – від один і шість літрового дизеля на сто десять коней до двохлітрового на сто вісімдесят чотири конячки, а серед бензинових версій від один і чотири до один і вісім на сто двадцять п'ять та сто вісімдесят сил відповідно. І Seat вже давно зарекомендував себе як не такий нудний аналог німецького автопрому, і якщо вам таке до вподоби, тоді зверніть увагу. Сьоме місце у нас отримує німець, але не з німецької трійки, а Opel Astra в поколінні J. Авто випускалось з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, і сьогодні знайти таку автівку реально від шести тисяч доларів.
Чим славиться Astra? Звичайно, надійністю та невисокою вартістю експлуатації, а також традиційною якістю збірки. Торкаючись теми моторів, виробник пропонував величезну кількість, понад п'ятнадцять варіацій по потужності, як дизельних від один і три на дев'яносто п'ять сил, так і бензинових, аж до ста вісімдесяти коней на один і шість турбо. Проте дизелів в лінійці було більше, саме цим завжди славилися німці і Opel в тому числі. Розхід палива нормальний, як для такого класу, від п'яти літрів в місті на дизелі та від восьми літрів на бензині. Динаміка також дуже різна, від п'ятнадцяти до дев'яти секунд до сотні. Кожен знайде щось своє. Безпека безумовно порадує. Свого часу машина отримала п'ять зірок, щоправда, стандарти безпеки вже давно застаріли. В плані дизайну може і не вразить, але все одно виглядає більш-менш сучасно, відповідно до вимог аудиторії. Незважаючи на деякі стереотипи про Opel, на батьківщині модель дійсно люблять та купують, особливо в цьому поколінні. Шоста позиція, і, на мою думку, її гідно займає Toyota Auris від дві тисячі тринадцятого року. Мова йде про рестайлінгове покоління, що продають сьогодні від восьми тисяч доларів, що дійсно небагато за стильний дизайн, подібну надійність та ресурс, а також високий рівень комфорту. Основні двигуни, які ви зустрінете в діапазоні до десяти тисяч баксів, це бензинові агрегати від один і три до один і шість літра, а також один і чотири літровий дизель. Перші два дають потужність у дев'яносто дев'ять та сто тридцять дві кінських сил відповідно і динаміку від дванадцяти з половиною до одинадцяти секунд до ста при адекватній витраті пального. Дизель же ладний видати всього дев'яносто коней, проте забезпечує розхід у шість літрів по місту. Всередині ви не знайдете вичурних опцій, проте базові фішки, як клімат-контроль чи кондиціонер, а також обігрів сидінь присутні. Безпека також сильна риса моделі. Тут тобі і мінімум шість подушок, і купа допоміжних опцій водію, і головне п'ять зірок на краш-тесті Euro N C A P. Простору для сім'ї цілком достатньо, хіба що кліренс не дозволяє лізти у багно, а широкі стійки потребують уваги в поворотах. А так, загалом Audi вже давно зарекомендувала себе як надійна та безпроблемна автівка на всі випадки життя. П'яте місце, і тут я вирішив зробити виключення з правил. Зустрічайте компактний електромобіль Renault Zoe. Модель випускається з дві тисячі дванадцятого року по наші дні і за весь час отримала лише один рестайлінг у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому навіть зараз виглядає вкрай актуально та свіжо. Купити таку сьогодні можна від восьми тисяч, щоправда, пропозицій навіть за максимум бюджету небагато, бо знову ж таки це сучасний електрокар, який може в звичайних умовах проїхати до ста п'ятдесяти кілометрів на електротязі, а модернізована версія ер двісті сорок взагалі може подолати триста кілометрів до підзарядки.
Вартість одного кілометра їзди копієчна, якщо порівнювати з дизельними чи бензиновими авто. Акумулятор служить довго, проте в заміні не дешевий. Всередині машина компактна і має лише найнеобхідніші опції – кондиціонер, обігрів сидінь та їх ручне регулювання, електрорегулювання дзеркал і тому подібне. Для потреб міста вкрай зручна автівка з непоганою, як для Рено, якістю матеріалів, щоправда, для дальніх подорожей, як ви розумієте, Зої зовсім не пристосована. Динаміка в цілому також теж непогана, від тринадцяти до одинадцяти секунд до ста. Якщо ви шукаєте щось дійсно для міста, таке от надійне та економічне, обов'язково зверніть увагу на Зої. Четверта стрічка в нашому рейтингу, і тут ми можемо бачити Ford Focus від дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Мова йде про третє покоління після рестайлінгу, яке сьогодні можна придбати, маючи в кишені навіть шість з половиною тисяч доларів. Найпопулярніші двигуни – це бензиновий однолітровий EcoBoost та один і шість, а також півторалітровий дизель. Focus дасть вам те, що захочете, непогану динаміку та економію на однолітровому агрегаті, але такий собі ресурс. Цілих сто вісімдесят дві кінських сили на півторалітровому агрегаті, що розганяється до ста буквально менш ніж за дев'ять секунд, та реальну економію на дизелі, що доходить до чотири і три літра по місту. Вражаючі можливості. В салоні так само купа фішок. Від електрорегулювань сидінь до їх обігріву та голосового управління мультимедіа до датчиків сліпих зон у дзеркалах. Простору більш ніж достатньо як для дітей на задньому ряду, так і місця в багажнику. Безпека, як ви вже здогадалися, на вищому рівні. Залізні п'ять зірок на краш-тесті та купа фішок, що стосуються адаптивної безпеки. Якщо взяти до уваги ще й стильний дизайн, то тут сто відсотків зрозуміло, що це один із найкращих варіантів, який є на ринку. Ну а от, друзі, і трійка кращих. Перш ніж продовжити, я закликаю вас підписатися на канал, клікнути на дзвіночок, а також клікнути на лайк під цим відео, бо мені буде дуже приємно. Ну а третя позиція, і її я вирішив віддати чешському бренду Шкода Фабія від дві тисячі чотирнадцятого року. Це вже третє покоління популярного хетчбеку, що продається від семи тисяч доларів за найдешевші екземпляри і в більшості випадків не виходить за відмітку в десять тисяч. Модель стала трішки просторнішою всередині, як на задньому ряду, так і в багажнику, що збільшився на п'ятнадцять літрів та досягнув трьохсот тридцяти літрів об'єму. Тепер у Шкода з'явилася купа нових опцій, як, наприклад, можливість зв'язати смартфон з мультимедіа. На вибір дали сім моторів, чотири бензинових та три дизельних. Перші видають потужність від шістдесяти до ста десяти коней, а дизелі від сімдесяти п'яти до ста п'яти кінських сил. Звичайно, небагато, але при подібній масі більш ніж достатньо, щоб розігнати авто до ста навіть за дев'ять з половиною секунд. А кому потрібна економія, дати витрати в місяці до п'яти літрів. На краш-тесті Euro N C A P Шкода Фабія стала найкращою машиною в класі в дві тисячі чотирнадцятому році. Дійсно, стильний апарат, що порадує вас і якістю, і педантичністю, і надійністю.
Друга позиція в нашому рейтингу, і тут дійсно крута машина серед хетчбеків – Renault Clio від дві тисячі тринадцятого року випуску. На відміну від попереднього покоління, тачка стала соліднішою та дещо дорожчою на вигляд, якщо можна так виразитися. Придбати таку реально від шести з половиною тисяч, що дуже вигідно в нинішніх умовах. Серед моторів, на які варто звернути увагу, хочу відмітити всім відомий півторалітровий дизель та один і два літровий бензиновий агрегат. Найпопулярніший дизель дає динаміку в дев'яносто коней, розгін до ста за одинадцять з половиною секунд та витрати пального в неймовірні чотири літри по місту, що робить його одним з найекономічніших агрегатів на ринку. Чудове співвідношення якостей, особливо враховуючи надійність системи. один і два та один і шість бензин явно програють в цьому батлі. Салон зроблено з більш якісних матеріалів, ніж в минулому поколінні, до того ж збірка не пасе задніх. Із опцій ви знайдете все, чого душа бажає, в залежності від версії, крім хіба що пам'яті та вентиляції сидінь. Для сімейної людини з урахуванням більших в минулому поколінні габаритів те, що треба. І Clio, якщо брати так в цілому, серед французів точно, став, мабуть, кращим хетчбеком і багато в чому виграє у Меган, але тут вже що кому ближче по душі. Ну, а от і перше місце, друзі. Хоча ця машина і ледве вписується в рамки нашого бюджету, проте купити ви її все одно зможете за ці гроші. І мова йде про Mazda три від дві тисячі чотирнадцятого року. Я маю на увазі передостаннє покоління авто, яке навіть сьогодні підкорює серця людей своїм стильним дизайном, хорошою якістю матеріалів та оснащенням. Mazda – це про бензинові мотори та динаміку. Виробник пропонував три варіанти на вибір – один і п'ять, один і шість та два літрові агрегати, що видають потужність від ста чотирьох до ста сорока п'яти коней, а також дизельний двигун два і два на сто п'ятдесят конячок. Показники розгону непогані – від одинадцяти сім до буквально вісім секунд до ста. Бензинові версії хоч і не прожорливі, але все одно витрачають вісім літрів по місту. Що говорити про дизель, який дарує споживання усього до п'яти літрів. Салон – це стильне оформлення, чудовий простір та опції, як круїз-контроль, Bluetooth підключення до телефону, кнопка запуску старт-стоп, камера заднього виду та купа іншого. На краш-тесті модель отримала свої п'ять зірок, як ви вже, мабуть, і самі здогадалися, а в міжнародному рейтингу надійності гордо зайняла третє місце у дві тисячі вісімнадцятому році. Коротше, за свою суму дійсно якісний та багатообіцяючий автомобіль, який однозначно коштує кожної копійки. Ну і от такі машини я вирішив розмістити тут, в рейтингу хетчбеків, друзі. Якщо вам є що сюди додати, якщо ви власник, можливо, якоїсь з цих автівок і хочете розповісти про свій опит експлуатації, будь ласка, пишіть про це все в коментарі. Мені дуже буде цікаво це почитати і, думаю, іншим читачам також. Так само не забуваємо підписатися на канал і клікнути на дзвіночок для того, щоб не пропускати подальші відео, а також ставимо лайк, щоб якось хоча б оцінити мої зусилля. А з вами був Дмитро Туляниця. До нових відео і нових зустрічей. Бувайте!